Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Розпочинаємо розтин влади на телеканалі D1. У Дніпрі транспортники вирішили вчергове підняти тарифи на пасажирські перевезення. В міських маршрутках вже з'явилося оголошення, що з 8 листопада цього року проїзд буде коштувати 20 гривень з людини замість 18, які беруть зараз. Тобто питання, можна сказати, вже вирішене. Хоча міська влада не поспішає офіційно про це повідомляти та приймати таким чином на себе негатив. Втім, вона чітко стала на бік перевізників та переконує, що без підвищення тарифу не обійтися. Так, департамент транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради на своїй офіційній сторінці у Facebook заявив, що економічна доцільність вартості проїзду становить 25-27 гривень, при цьому традиційно не навівши ніяких підтверджуючих цифр чи розрахунків. Дніпрянам пропонується просто повірити цьому на слово. Таким чином, міські чиновники роблять добру міну при поганій грі, заявляючи, що дуже піклуються про дніпрян, адже тарифи збільшуються не до 27 гривень, як мало би бути, а усього до 20. З цього приводу департамент транспорту та транспортної інфраструктури наводить слова заступника начальника свого управління транспорту Івана Васючкова.
Ми розуміємо платоспроможність населення, тому оптимальною вбачаємо вартість проїзду на рівні 20 гривень. Рішення виконкому міської ради про підняття тарифу до 20 гривень ухвалили ще у грудні 2024 року. Але тоді, на час опалювального сезону, ми втримали тариф на рівні 18 гривень. До того ж, незначне зниження вартості пального навесні 2025 року дозволило нам втримати тариф у 18 гривень.
Оцініть, як елегантно посадовець завуалював той факт, що те, що зараз відбувається, це вже друге підвищення тарифу протягом цього року. Виявляється, підвищували лише один раз, правда, у два етапи. Дніпряни, звісно, таким розвитком подій не задоволені. Кивають на сусідній Харків, мовляв, там проїзд у комунальному транспорті взагалі безкоштовний, а у Дніпрі він перманентно дорожчає і при цьому містянам не надають жодних розрахунків, які б обґрунтували постійно зростаючі тарифи. Згадаємо, як наприкінці минулого року міський голова Дніпра Борис Філатов, торкаючись цієї проблеми, настільки явно маніпулював цифрами, що одразу викликав сумніви щодо своєї щирості.
Давайте не обманювати самих себе. Безкоштовного нічого не буває. І транспорт в Харкові зараз він фінансується з міського бюджету, за рахунок міського бюджету. А фактично це величезні кошти, 2,5 мільярда гривень. А міський бюджет – це ваш бюджет, бюджет платників податків. Це просто перекладання грошей з одної кишені до іншої кишені. Тому немає і не може бути безкоштовного транспорту. Тому, якщо потрібно зробити безкоштовний транспорт, потрібно достати гроші з бюджету, який формується з грошей платників податків, з ваших же грошей. По-друге, в Харкові зараз взагалі відсутні приватні перевізники. Якщо ви пам'ятаєте, у нас в Дніпрі весь міський автотранспорт публічний, він є приватним. У нас тільки електротранспорт є муніципальним. Тому, якщо порівняти, наприклад, Харків та Дніпро, то я вам скажу так, що зараз в Харкові майже в два рази менше загальна кількість транспорту. Ну а якщо ми хочемо зробити безкоштовним транспорт в Дніпрі, то я думаю, що на це потрібно витратити десь 4-5 мільярдів гривень на рік. Потрібно нам це? Я думаю, що ні.
Дивна арифметика. Харків, за словами Бориса Альбертовича, витрачає на безкоштовний громадський транспорт 2,5 мільярди гривень. А Дніпру, який менше Харкова, за підрахунками міського голови, чомусь потрібно на ці цілі у два рази більше – 5 мільярдів. Ну і, звісно, приголомшило откровення пана Філатова про відсутність у місті муніципальних автобусів. Нагадаємо, 30 вересня 2022 року російські війська вдарили по Дніпру двома ракетами. Одна з них поцілила в транспортне підприємство, внаслідок чого було знищено більше ніж 100 автобусів, після чого із всієї України місту почали передавати автобуси. І вони курсували як муніципальний транспорт. У 2023 році навіть офіційний сайт міськради радісно повідомляв: мільйон перевезених, комунальні автобуси Дніпра мають чималий попит серед містян. І раптом зараз з'ясовується, що цих автобусів вже немає. Куди вони поділися? Велике питання. Зате приватних перевізників рухомого складу вдосталь, і вони перманентно підвищують розцінки на перевезення. А міська влада, яка раптово залишилася без комунальних автобусів, начебто тепер ні на що вплинути не може. Платіть, шановні дніпряни, за проїзд стільки, скільки вимагають. На безкоштовний громадський транспорт для містян у мерії Дніпра грошей, як бачимо, немає. Це вже зрозуміло. А на що ж вони є? Виявляється, є вони на телевізійну продукцію, яка прославляє невпинну працю Бориса Філатова на посту міського голови, а також напружені будні його вже немолодої команди бюджетоосвоювачів. При цьому гроші для цього телевізійного продукту виділяються чималі, зокрема на підтримку комунального підприємства «Дніпровська міська студія телебачення Дніпровської міськради», більш відому під брендом «Дніпро ТВ» або просто «Боря ТБ». Але є одна Неув'язочка. Виділення грошей на це підприємство за законом має супроводжуватись громадськими слуханнями. Ну, щоб громада мала можливість обговорити, чи готова вона під час війни витрачати бюджетні кошти на те, щоб цілодобово бачити на своїх блакитних екранах натхненне обличчя Бориса Альбертовича. І чи вважає, що є більш пріоритетні статті видатків та більш приємні видовища. Відповідь, звісно, зрозуміла навіть чиновникам Дніпровської мерії. Тому чергові громадські слухання щодо затвердження програми фінансової підтримки Дніпровської міської студії телебачення на 2026-30 роки проводили максимально утаємничено. Оголошення про їх проведення вдалося знайти лише в нетрях сайту міськради, і то лише після прискіпливого пошуку. На цю обставину звернула увагу і місцева активістка Анастасія Агарова, яка прокоментувала нечисельність присутніх на громадських слуханнях наступним чином. А хто де ту громаду сповістив про громадські слухання? Як люди мають дізнаватися про важливі події, якщо у витратах на найдорожчий піар не знаходиться і копійки для анонсу критично важливих для життя громади подій? Втім, на цих слуханнях все ж таки були присутні люди, які змогли поставити гострі питання директору Дніпровської міської студії телебачення Івану Ховраку, який проводив цей захід.
Таке питання. Міська рада є потерпілою стороною по декількох, по багатьох кримінальних справах, там, де розкрадалися бюджетні кошти на десятки мільйонів гривень. Як Дніпровська міська студія телебачення висвітлювала розгляд цих кримінальних справ?
Ну, дивіться, дякую за ваше питання. На даний момент я зараз графік і всі публікації, які були створені на сайті Дніпровської міської студії телебачення та всі зйомки та ефіри, я, на жаль, за цей рік не пригадаю.
Ну, я відвідував багато судових засідань, де міська рада є потерпілою стороною, причому резонансні, наприклад, будівництво мосту, допустим, там дитячих майданчиків Дніпровської міської студії телебачення там не було.
Ну, це питання потрібно уточнити, тому що з початку року було більше 2000 виїздів, і, на жаль, всі виїзди я зараз не зможу прокоментувати.
Ну,
Тому що їх фізично неможливо запам'ятати.
наприклад, ваш колега пан Коваленко, його обвинувачують у розкраданні, в тому числі там 30-40 мільйонів гривень на висвітлення діяльності Дніпровської міської ради. Ви якось цю подію висвітлювали на сайті, на телеканалі?
Ну, потрібно уточнити цю інформацію, тому знову таки, я ж кажу, там було 2434 виїзди за рік.
Ну, я ж шукав, я не знайшов ці інформації на сайті і на YouTube.
Я
Тобто ви цю...
на жаль, на поточний момент я фізично не можу запам'ятати 2400 виїздів. Це просто потрібно подивитися.
Ну, я не знайшов цю інформацію на...
Я не готовий відповісти.
Якщо ви не висвітлювали, то чому?
Потрібно переглянути, які були виїзди, і після цього зможемо надати відповідь.
Ну, їх не було, ви не висвітлювали цю ситуацію.
Під час цього діалогу з дніпровським журналістом Олександром Славним директор Дніпровської міської студії телебачення Іван Ховрак відверто клеїв дурня. Не пам'ятає він. Звісно, Боря ТБ не висвітлює судові процеси, на яких обвинуваченими проходять підлеглі Бориса Філатова, бо призначення цього каналу – піар міського голови та наближених до нього посадовців, що, погодьтеся, далеко не те ж саме, що і всебічне висвітлення діяльності чиновників. Втім, на слуханнях лунали і конкретні пропозиції щодо того, як зробити контент Дніпро ТБ більш привабливим.
Я в рамках громадського обговорення хочу вам запропонувати, точніше пропоную збільшити в 3-4 рази кількість місцевих новин, бо, на жаль, ви те, що сказали, де ви знаходитесь, да? Так, ви не знаходитесь на першому місці, бо там, скоріше за все, знаходиться або D1, або 11 канал. Ви, скоріш за все, на третьому, четвертому місці, але у вас є можливість і всі для того, як на мене навіть зараз, умови збільшити кількість новин, яка потрібна людям.
У підсумку після годинного обговорення усі пропозиції присутніх зафіксували, у тому числі заклик припинити фінансування Боря ТБ. Тепер міська рада повинна з ними ознайомитися та врахувати або відхилити. Ну і на завершення про продовження історії, яка розпочалася в липні цього року, коли на Дніпропетровщині працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру одному з керівників регіональної військово-лікарської комісії та колишній медсестрі місцевої лікарні, які допомагали чоловікам ухилятися від військової служби, підробляючи медичні документи. За оперативною інформацією, саме колишня медпрацівниця була організаторкою схеми. Разом із посадовцем ВЛК вона підшукувала ухилянтів та пропонувала їм фальшиві довідки про стан здоров'я. Вартість послуг коливалася від 5 до 20 тисяч доларів, залежно від платоспроможності клієнта. На підставі підроблених документів військовозобов'язаних визнавали непридатними до проходження служби. За даними слідства, внаслідок таких дій мобілізації уникнуло щонайменше 60 громадян. Слідчі задокументували кілька епізодів, коли фігуранти намагалися навіть з ТЦК витягати ухилянтів, які вже мали вирушати до навчальних центрів, але не встигли отримати фальшиві довідки. У таких випадках медики-схематозники пропонували хабарі працівникам територіальних центрів комплектування. Під час обшуків у підозрюваних вилучили близько 70 тисяч доларів, десятки фальшивих медичних висновків, документи призовників, а також гербові печатки. І ось тепер центральна ВЛК почала скасовувати незаконні висновки, видані на Дніпропетровщині. Про це на своєму офіційному сайті повідомляє ДБР. Цитую.
У межах досудового розслідування ДБР звернулося до Центральної ВЛК з ініціативою переглянути усі рішення, ухвалені на підставі сфальсифікованих документів. Наразі вже скасована непридатність перших двох осіб, а щодо інших учасників схеми триває перевірка. ДБР наголошує, сплата великих сум за фіктивні довідки не гарантує уникнення служби. Усі незаконні рішення про непридатність рано чи пізно будуть скасовані, а сплачені кошти, тобто хабарі, втрачені назавжди. Що ж, хочеться, щоб невідворотність покарання була не лише для ухилянтів і не лише в грошовому еквіваленті, а й для всіх інших порушників закону, передусім для високопосадовців. Нагадую, ми наводимо лише факти, а висновки робити вам, шановні глядачі. Це була програма «Розтин влади». Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!